Вітаю вас, діти! Відгадайте, про яку пору року я зараз вам розповім. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Коли це буває? Так, правильно, весною. Діти, зовсім недавно розпочалася весна. Це чарівна пора року. Сонце сяє, травичка, дерева зеленіють, розцвітають квіти. Це так мило і радісно. Діти, а весна яка? Якими словами можна її описати? Так, соняшна, квітуча, зелена, радісна, мила, тепла, чарівна. На початку весни багато років тому народився видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Кожного року на початку весни ми відзначаємо його річницю. Він написав багато гарних віршів. Один з його віршів «Зацвіла в долині червона калина». Послухайте цей вірш. Мова цього вірша красива. Тут є гарні слова.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Діти, із ким порівнює поет квітучу калину? Погляньте ще раз на кущ калини. На що він схожий? Так, на дівчину. Діти, а давайте покажемо, як сміється дівчина-дитина, як зраділа пташечка. А навколо квітучої калини літає багато бджілок. Уявіть себе цими бджілками і заспівайте їхню пісеньку. Дж.
Я буду читати рядки з вірша, а ви доберіть на завершення рядка кінцеві слова рими. Почали. Зацвіла в долині червона, ніби засміялась дівчина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і... Правильно. Діти, а який вірш ви прослухали? Як він називається? А хто його написав? Що цікавого ви запам'ятали? Молодці, діти! До побачення!